В гостинному домі солодка дегустація. Впродовж тижня супермаркет пропонує коломиянам скуштувати торти та тістечка. Усі смаколики від кондитерського цеху гостинного дому.
Кондитерський цех у гостинному домі працює буквально 2 тижні. Покупцям пропонують не тільки торти, але й тістечка. Наразі уже є близько 30 найменувань продукції.
Зараз вже є в асортименті різноманітні бісквіти, шоколадні торти з фруктовими начинками, сирники, еклери, корзиночки, пеньочки, різні тістечка і домашнє печиво.
Торт, як один із головних атрибутів свята, має бути смачним і, звісно, має гарно виглядати. І в першому, і в другому запропонували переконатися на дегустації.
Кожен день буде дегустуватися інша якась випічка, і вам продавець розкаже, з чого виготовлено, який склад. Цілий тиждень ми будемо проводити її, так що заходьте до нас.
Стіл зі смаколиками від майстрів кондитерського цеху поставили просто серед супермаркету. Тож люди, які прийшли за покупками, мали можливість ще й поласувати солоденьким.
Часто відвідую гостинний дім, спробувала тут торти і дуже вони смачні, всі апетитні.
Дуже сподобалось, особливо цей коричневий, дуже смачний. Всі смачні, бачу, гарна випічка, гарний бісквіт, креми досить цікаві. Смачна випічка. Сподобалося, я думаю, що буду купляти завжди тут торти.
Серед дегустаторів навіть чоловіки. Коломиянин Василь теж із задоволенням скуштував торти.
Я спробував три торта, все дуже смачно, свіже. Можу сказати, як кажуть, сміло, що приходьте, купляйте.
Гостинний дім запрошує коломиян на дегустацію. Акція триватиме тиждень. Також з нагоди свята 8 березня у супермаркеті до тортиків можна ще й придбати шампанське та вино зі знижкою.